Дошкільна освіта стане доступною для усіх. Лише цього року на Львівщині реанімують 7 дошкільних навчальних закладів, які у 90-х роках, як і ще 300, були закритими або зданими в оренду чи під житло. До того ж, за соціальними ініціативами президента до 2015 року в Україні дошкільну освіту мають отримувати більше 80% дошкільнят. Створюють в області і нові групи.
Забути про черги у дитячі садочки батькам обіцяють вже за кілька років. В Україні активно відновлюють та будують нові дошкільні навчальні заклади. А ще створюють нові групи та відкривають приватні заклади для малюків. Не виняток і Львівщина. Тут з-під оренди мають вивільнити 100 приміщень, 7 з яких вже цього року. А ще в області збудують нові дошкільні установи.
На сьогоднішній день у нас ведеться будівництво до двох садочків у Сокальському районі, це Пристань і Сілець, і які передбачено відкрити у 2014 році. Ведеться будівництво у Великому Любіні, Городоцький район, і у Новому Калинові Самбірського району.
У місті Городок майже рік тому дитячий садок відкрили на базі навчально-виховного комплексу. Нині ж тут виховується більше сотні дітей, а групи облаштовані за усіма новими вимогами. До того ж, усі вихованці після садочка автоматично переводяться до школи.
Наш дошкільний відділ є дуже сучасний, укомплектований по останньому слову вимог міністерства. В кожній групі є і ігрова кімната, і кімната для роздягання, кімната є для санітарна.
А це вже інший заклад для дітей. Тут малюки навчатимуться, вивчатимуть мови та готуватимуться до школи. Проте заклад приватний. Щоправда, і він допоможе охопити дошкільною освітою ще більше дітей.
Заняття будуть розвиваючі заняття, заняття іноземних мов, це англійська, німецька, польська. Також будуть спортивні танці з елементами аеробіки, буде творча студія з образотворчого мистецтва.
А ще, окрім навчально-виховного комплексу та приватного закладу для дітей, у місті діє ще 4 садочки. Один планують збудувати у Великому Любіні. Він з'явиться вже за кілька років. Відтак черг дошкільнят практично не буде.
Стараємося збільшити мережу дошкільних навчальних закладів. Тому і в цьому році у нас в планах є цей заклад, у нас в планах є відкриття реорганізація шкіл, навчально-виховні комплекси, зокрема Коропецький загальноосвітній заклад. Цього року ми плануємо до кінця календарного року ми плануємо відкрити цю групу з повним режимом.
Натомість на Львівщині вже діє більше 7 сотень садочків, на базі яких створюють ще додаткові групи. До того ж, минулого року область була лідером серед динаміки розвитку дошкільної освіти. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.